Усім привіт! Хочу записати такий ролик з лабораторією Алхіміка. Як її заряджаю я уже багато місяців, навіть, мабуть, вже з рік точно. І ніколи не нуждаюся в баночках на ману, в торнадо, е, в топорах, в свитках воскрешення, там, де одиночні. Короче, в середній мані. Вот, значить, заходимо в лабораторію Алхіміка, саме перше. Трансмутація. Вот, беремо нам на вибір, що ми будемо заряджати. Дивіться, заряджаємо одну цю, одну цю, одну олійку, одну ниточку. Ну, я так не заряджаю, зараз покажу другий спосіб. Тоді, коли ви його збираєте, у вас попадається або кості і ремні, які треба на маленьку ману, або випадає е, камінь, який треба на торнадо. Ну, помимо ще остальних. По чотири штучки його треба на одно торнадо. Значить так, я так не заряджаю, тому що мені і олійка треба, і на ці, на стоп время, і зелененьке листя мені треба на маленькі баночки на ХП. Узнаєте далі чого. Я заряджаю, наприклад, так от. Два цих, два цих. Зарядить. І собрать. В итоге в мене ремні, кості є на маленьку ману. На маленький баночку на ХП листя есть, для торнадо есть, для стоп времени есть. Плюс архиосколки. Дальше. Дальше я заряжаю четвертый по счету. А вот нам і пригодилося зелене листя на маленькі баночки. Я заряджаю тупо вот так вот по десять баночек. Я ними не пользуюсь, я їх чисто заряджаю постоянно сюди. В итоге, в мене тут не побагато сделалось, но вот, що я получил? шість топоров, стяг, одну середню ману, ну, великі ХП, ще отсюда ж падають, я говорю, свитки возрождения, стріли. Короче, цього буде завжди в достатке. По суті, якщо заряджати, якщо воно безперервно в тебе працює. Так що, оцю от заряджаємо чисто маленькими баночками на ХП. А оцю от, желательно, конечно, вот так вот. Дві цих, дві цих там. Или если у вас е, чогось більше, чогось менше, то я делаю так. Вот цих веревок в мене менше. Нажимаю авто, тих добавляю три. Все. Если вам надо тільки на Тільки ремні, кості і камінь, то заряджаємо сугубо вот так от. чотири штучки. Тоді вам будуть падати тільки ті ресурси. Ну і, як сказати, тут уже по желанию за сто брюликов. Я заряжаю раз в сім днів, ну или тридцать амочек, и иногда четырехзвездный предмет. Ну, взять четыре раза в месяц уже сто двадцать эмблем. І так потихеньку, потихеньку вони все, всі собираються і з мира по ниточці. Ну, в принципі, все.